Сьогодні в кав'ярні "Сова", що розташована по вулиці сорокаріччя Перемоги, в першій половині дня було особливо велелюдно. А привабили сюди людей ароматні пахощі, які розносив все далі і далі весняний вітер. На відкритій веранді кав'ярні проходила безкоштовна дегустація продукції Миронівського м'ясопереробного заводу "Легко". Відвідувачі мали можливість не тільки побачити, а головне скуштувати продукцію заводу, яка була представлена у широкому асортименті. Це і нагетси з різними начинками, і м'ясні палички, і шніцелі, декілька видів котлет та інше. Приваблювали не тільки запахущі страви, а й професійне обслуговування працівників "Легко", їхні консультації, поради. Кухарі відразу ж на очах відвідувачів готували страви, демонструючи легкість і швидкість приготування. Головний технолог заводу Інна Володимирівна Чернявська пояснила нам мету проведення такої акції.
Ну, наша цель, конечно же, познакомить э, жителей Мироновки и всей округи с нашей продукцией, показать, какие мы делаем стандартные продукты, ознакомить с нашими новинками, э, проинформировать людей, как правильно разогревать продукцию, показать ее преимущества и рассказать, конечно же, про наше отличное современное предприятие.
Яку саме продукцію ви взяли для презентації?
Сегодня у нас представлено три типа презен- э, на презентации продукции. Это наши стандартные продукты по торговой марке «Сытни», это средний сегмент. Продукция торговой марки «Легко», это э, более дорогой сегмент. И новинки наши, конечно же, было закуплено в две тысячи тринадцатом году новое оборудование, разработаны новые технологии, рецептуры. И сегодня мы с гордостью представляем новые продукты, которые еще вкуснее, еще более доступные. И надеемся, что это все принесет нам, конечно же, успех и увеличение объема производства.
Ну, а що саме нового було представлено? Назвіть, будь ласка.
А, Были представлены новинки, такие как э, попкорн с пшеничными пластивцами, шницель аппетитный с перцем, филе в обсыпке, а, также палочки-хрустки и э, разные виды крыльев в маринадах.
Як люди взагалі от віднеслися до самої презентації і наскільки смакувала їм ця продукція?
Вы знаете, очень положительно, и погода нам сприяет, э, прекрасное настроение у всех, э, очень хорошие отзывы, всем все нравится. Я думаю, что вообще приходит все на ура, очень хорошо.
А чи був хтось такий з відвідувачів, що перший раз попробував таку продукцію? Такого не було?
Нет, вы знаете, к- вообще нет таких людей, которые не знакомы с нашей продукцией. Все знают, знают наши стандартные продукты, знают, э, знакомы и с торговой маркой «Легко», и с «Сытными».
Ну і, звичайно, так як хотілося подивитися в майбутнє, чи плануєте ви в майбутньому проводити такі презентації?
Ну, м, это как раз э, презентация нам показывает, что в обязательном порядке надо проводить э, такие презентации, такие дегустации, чтобы люди еще больше знакомились. И э, я думаю, что в будущем также будем этот опыт э, продвигать.
Звичайно, жителі нашого міста та району давно вподобали продукцію заводу «Легко», яка за своїми смаковими показниками, якістю та швидкістю приготування є лідером серед виробників м'ясних напівфабрикатів. На сьогодні «Легко» – унікальний сучасний м'ясопереробний завод, який не має аналогів в Україні по рівню технологій і обладнання, що використовується. Входить в четвірку найбільш високотехнологічних підприємств Європи. Сертифікований за міжнародними стандартами якості і харчової безпеки незалежними аудиторами. Та повірте, сьогодні найкращими аудиторами якості продукції були відвідувачі акції, які люб'язно поділилися з нами своїми враженнями.
Ви тільки що пробували продукцію м'ясопереробного заводу «Легко». Вам сподобалось?
Це дуже добре. Взагалі я таке люблю сильно, і мені це таке все, мені все понравилося.
Ну, що найбільше сподобалось?
Да. Ну, найбільше всі палички ці сподобалися, так? І тоді отам, ой, отам щось таке, вона мені так сказала. Оце таке щось сказала, я запом... не запам'ятала. Да.
Ну, ви взагалі користуєтесь цією продукцією?
Звісно, ось сюди це одне взяла, ну це ще не брала. А вона каже, мені продавщиця каже, підіть попробуйте, там, каже, дегустація, і тоді, каже, прийдете до мене. То це ж я питалася, як воно називається, да. Ну, якось там таке, як шніцель всередині, ну, щось не поймеш.
Ну, смачного вам!
Да. Добре, добре, спасибо.
Вам сподобалося те, що ви сьогодні пробували?
Дуже сподобалося, дуже смачно.
А що вам найбільше сподобалося?
Що найбільше, зараз скажу. Он, зараз покажу, он із сиром. Дуже смачно. І ось рядом у тарілоці. Молодці. От, да.
А ви взагалі користуєтесь продукцією?
Е, буває, не часто, але буває.
Ну, а тепер будете більше?
Е, звичайно.
Вам сподобалося те, що ви пробували?
Да.
А що саме сподобалось?
Э, щас скажу. Попкорн той. Да.
А взагалі до цього пробували продукцію заводу?
Так, куштував. Да.
Ну, смачно.
Дякую.
Скажи, маленька, як тебе звати? Як тебе звати?
Катя.
Катя, Катюша, а тобі сподобалось те, що ти сьогодні попробувала? А що тобі найбільше сподобалося? Скажи. Покажи. Оце так, такі палички, а ще що?
Це.
І це. Ти будеш маму просити, що вона тобі таке готувала?
Продукція дуже смачна. Я попробувала, ну не всі блюда, тому що вже неможливо всі попробувати. Дуже смачно все. Е, Молодці. Е, Я думаю, що таку продукцію можна продавати. <laughs> І нехай людям буде на здоров'я. І е, всім співробітникам, які виготовляли її, то велике, велике спасибі. Дякую. Я Миронівська, але живу зараз в іншому місці, в Трускавці. І я би теж хотіла, щоб у нас е, да, е, так, також така була продукція. Я, ми поки що не бачимо наших прилавках.
Чесно кажучи, наша знімальна група також не встояла перед пахощами дегустаційних столів і разом з усіма поласували представленою продукцією. Повірте, було дуже смачно. Ну а хто не мав змоги сьогодні побувати на даній акції, то має прекрасну нагоду завітати завтра, двадцять шостого квітня, у кав'ярню «Сова» і переконатись, що продукція заводу «Легко» – це чудовий вибір для вашої сім'ї.